Ви ж пам'ятаєте цю аферу, коли в грудні минулого року прикордонникам заливають 23 мільярди гривень, бо треба дуже швидко, тобто терміново купити боєприпаси, вони реально потрібні. Прикордонники з благословіння Умєрова і компанії ці 23 мільярдів 100% авансом валять на польську компанію «Лехмар». Ми питаємо, а хули ви забрали гроші в Міністерство оборони, в АОЗа, тож спеціально створювали туди-сюди. Треба дуже швидко, прям супер бистро треба. Ми тоді з Юрою сказали, люди, це корупційна схема, це тупе виганяння бабла. Ну ми ж хочемо, щоб було хорошо. І ми вирішили дати можливість прикордонникам зняти всі підозри і похвалитися. І прям нас з Юрою прям по морді відшмагати документами. Ми запитали, друзі, а який відсоток боєприпасів ви поставили за 3 місяці після грудня? Ну ви ж для швидкості поставки виганяли Лехмару гроші. Ми документикам запитали. І знаєш, що сказали прикордонники? Посоромились хлопці, розумієш, похвалитися і ніхера не сказали даже не мені з Юрою, а заступнику голови економічного комітету Верховної Ради України, кому були зобов'язані сказати ці цифри. Шановні прикордонники, пане Умєров, ми все одно отримаємо ці цифри. Ми їх взнаємо. І тоді ми витовчимо всіх вас цими цифрами і документами. Ми так м'якше сказати, бо 78 мільярдів, 78 мільярдів, які ви збираєтесь залити Лехмару, вже давно всім відомі. І ми доб'ємося документів по цій темі. Ви не зможете їх вічно ховати.